Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами трошки проекспериментуємо з речовинами, які є на кожній кухні. Станемо з вами справжніми дослідниками. Пропоную шипуче малювання. Спочатку відгадайте загадку, що будемо малювати. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Як ви гадаєте, що це? Вірно відгадали, соняшник, насіння якого чорного кольору, коли дозріває. Саме з нього роблять олію. Для досліду нам потрібна сода харчова, оцет, фарба жовта та чорна, в мене гуашева фарба, ємність для оцту, пензлі, шприц без голки та серветки. Соду насипаємо у тарілку ось так. Потім пензликом наносимо краплинки чорної фарби посередині та жовтої по краєчку. Ось так, не дуже щільно. Набираємо в шприц оцет, будьте обережні, це отруйна речовина, ні в якому разі не пробуйте на смак і взагалі дослід робити тільки з дорослими. Маленькими краплинками наносимо оцет на чорну фарбу і подивіться, що відбувається, потім на жовту або навпаки. Реакція соди на оцет дає шипіння, тому й називається наш дослід шипуче малювання. Взагалі можна наносити любий малюнок на соду, можна навіть взяти більше кольорів. Експериментуйте! Це так цікаво! Бажаю успіху! Чекаю ваших, діти, вражень у особисте. Дякую вам за увагу. Па-па!